Вітаю, друзі! Для легкої вечері нам знадобляться молодесенькі ніжні кабачки, такі як огірочок за розміром, яйця, шампіньйони. Яйця добряче збиваємо міксером. Я не буду солити, бо соус у мене буде соляний. Кабачки нарізаємо якнайтонше, як на пелюсточки. І беремо по одній столовій ложці оливкової олії і соєвого соусу. І за допомогою кісточки, якою будемо змащувати, об'єднуємо, і такий соус стає більш густенький. І змащуємо отриманим соусом наші кабачки з одного боку. І виливаємо яєчну масу на, на листик і включаємо духовку. Таким чином нам не доведеться смажити кабачки. Вони не будуть жирні, будуть ніжні, соковиті, і юшечка з них виділиться, ця смачна. Прямо в наш омлетик. Омлет-рулет можна буде скрутити рулетом, можна так буде шматочками подати. Готово. В духовочку соус, який ми залишився, ми використаємо для шампіньйонів. Доки буде в духовці наш омлет-рулет, ми їх підготуємо. Для цього шампіньйони розрізаємо навпіл і в оцю серединку, оцю серединку кісточкою змащуємо, тому що вона більш пориста, і з неї наш соус не стече, як з іншої сторони. Більше спецій ніяких не потрібно, тому що гриби самі дуже ароматні. І все, одразу після яєць ми в духовку або в аерогріль, або ще краще на вулиці грілі, на вуличному грілі приготувати. Але сьогодні нагріта духовка, тому що, друзі, економія должна бути економна. Що нагріли, на тому все і жаримо сьогодні. А я спробую грибочки на решетки. Так я ще не робила. Я думаю, що зайва рідина стече, щоб вони були такі сухенькі, підкопчені, не мокрі, бо в них же також є рідина, плюс наш соус. Подивимося, що в нас вийде в результаті. Так, перша страва готова. Я буду омлетик закручувати акуратно. Отак ручками гаряче. Не буду вам показувати, вибачайте, тому що мені треба вернути швидко, капають гриби, вернути дечко. Можна змазати майонезом. Є рецепт корисного майонезу на основі крем-чіза, я вам підкріплю. Або сир, чесник, майонез, або просто отак собі скрутить і буде такий рулетик лавашик, або квадратиками порізати. Так, друзі, дивимось. Один е, рулетик оставимо такий дієтний, чисто яйце, кабачок, просто нуль калорій. А другий зробимо такий смачненький. Сир, чесник, майонез. Та й він получиться трохи об'ємніший у нас, трохи більш калорійний, може кому треба нормально під'їсти, не все ж дієтні страви. Хоча на вечерю в самий раз. То й таке, друзі. А що у вас сьогодні на вечерю? Цей рецептик буде включено до плейлиста е- дієтні страви, бо можна його зробити частиною свого звичного меню. Адже дієта, друзі, це не голодовка. Це стиль харчування здорових людей.